Два місяці під арештом. Такий запобіжний захід обрав суд господарю будинку для літніх людей, який згорів у Літочках під Києвом. Пожежа забрала життя аж сімнадцяти людей. Перші дані слідства викликають чимало запитань. Чому пожежників викликала аж через сорок хвилин після загорання? Причому води у машинах було лише на три хвилини гасіння. Родичі загиблих ні на кого не скаржаться, а місцева влада взагалі каже, про існування будинку не знала. Тож хто винний в тому, що сімнадцять людей згоріли живцем? Відповіді шукав Сергій Антонов.
Недільний ранок двадцять дев'ятого травня шокував Україну. Вночі спалахнула пожежа в будинку для літніх людей у Броварському районі. сімнадцять людей згоріли заживо. Чимало нарікань у місцевих на пожежників, мовляв, ті пізно приїхали. Майже сорок хвилин самі мешканці будинку і сусіди гасили пожежу і витягували з вогню людей.
Я почала викидати там постелі, подушки різні, бо виносили ж людей, вони лежачі.
Згодом вже з'явилися пожежники. сто п'ятдесят людей боролись з полум'ям майже п'ять годин поспіль. Це були спільні екіпажі Київської та Чернігівської областей. Але щоб врятувати всіх, не вистачило десяти-п'ятнадцяти хвилин.
Через двадцять хвилин приїхала Літківська. Ну, ну скільки в Літківській пожарці мало води. Потім ми визвали Крихаївську. Крихаївська приїхала пожарка, Крихаївська пожарка почти вилила воду, тільки тоді приїхала Броварська. Пройшло п'ятдесят хвилин.
На момент пожежі у будинку було тридцять чотири пенсіонери і п'ять медичних працівників. Серед загиблих медсестра, яка встигла витягти із полум'я кількох стареньких. Дідусь Анатолій, згадуючи ту страшну ніч, не стримує сліз.
Лучше б я сгорел. Ну, в общем, она зашла и вытянула меня, ну, на коляске. Вот такое было. Огонь шел со стены. Ну как огонь? Жар.
Чоловіка врятувало те, що він мешкав на першому поверсі. Це був його четвертий день в Літочках. Одразу після трагедії п'ятеро постраждалих з опіками привезли до Броварської районної лікарні.
В середу у нас забрали одну пацієнтку, родичі. Сьогодні вранці забрали ще одну і осталось у нас двоє.
Врятованих пенсіонерів перевели у реабілітаційний центр «Сосни», що під Вишгородом з іншого боку Десни. Його власником, як і будинку «Рідне вогнище» у Літочках, є підприємець Олег Дмитренко.
А вот смотрите, что делают.
Ну, слава Богу, живі.
Пані Лілія працювала адміністратором будинку. Сьогодні їй вперше вдається побачитись з потерпілими. Велику кількість загиблих пояснює нічним часом. А щодо техніки пожежної безпеки, каже, в Літочках її дотримувались.
Так, там усе було. дванадцять вогнегасників в першу чергу. Вони провіралися раз у три місяці.
Однією з причин швидкого займання могла бути дерев'яна обшивка будинку. Слідство називає іншу можливу версію – вибух телевізора. Хоча приймачі були не старі лампові, а сучасні. Одразу після трагедії власника приватного будинку беруть під варту. Перше судове засідання наступного дня. Дружина затриманого, яка теж прийшла на засідання, плаче і погрожує протестами.
І він повинен бути випущений сьогодні. Ми завтра підемо мітингом. Ми підемо мітингом, тоді ми підемо під, під адміністрацію президента.
Несподіванка для обвинувачення: потерпілі та їх родичі претензій до власника будинку не мають.
Я подякувати можу персоналу, який особисто доглядав за моєю свекрухою, і ніяких претензій я висловити закладу не можу.
Будинок у Літочках працював майже п'ять років. Саму ділянку купили ще у тисяча дев'ятсот дев'яносто п'ятому році. Власником і засновником був колишній травматолог Броварської лікарні Олег Дмитренко. Одразу після смертельної пожежі обласна, районна та сільська влади відхрещуються від того, що сталося. Мовляв, нічого не знали. Будинок «Рідне вогнище» працював нелегально. Але сусіди кажуть, що всі все знали. Насправді це зовсім не пансіонат для людей похилого віку чи будинок престарілих. Це житловий будинок, в якому діти винаймали помешкання для своїх батьків. Підтверджує це сам Олег Дмитренко на першому судовому засіданні журналістам.
Цей будинок зареєстрований як житловий.
Відповідно, будь-які перевірки у будинку не проводились, але власник переконує, вони дотримувались усіх вимог.
За час перебування людей в будинку ми е, оформляли договори оренди на приміщення, договори харчування з окремими юридичними особами, які займались харчуванням і кейтеринг, кейтеринг, кейтеринговим шляхом привозили ці харчові продукти.
Був ще договір на медичне обстеження плюс щомісячна кардіограма.
В цьому закладі були не тільки люди похилого віку. В цьому закладі знаходились люди, починаючи від сорока років і закінчуючи, найстарша це була жінка, якій сто років.
І додають, версій пожежі чимало, є одна і в них.
Причина, возможно, связана с посетителями.
Коштувало перебування тут чималу суму – від шести до десяти тисяч гривень на місяць. Умови були набагато кращими, ніж в подібних державних установах. Навіть обід привозили з ресторану.
Я, мої співробітники завжди працювали чесно, на благо людей. Цей будинок був відкритий знову ж таки для того, щоб надавати послуги для людей.
Було дуже багато позитивних відгуків.
Таких будинків в одній лише Київській області з десяток, оскільки попит на цю послугу дуже великий, а держава якісно його забезпечити не може. Підтверджують це і родичі постраждалих.
Мы объездили очень много пансионатов, я вам скажу, в округе Л- Киева и в Киеве, где, и, конечно, остановились в первую очередь на Литочках. Территория огромная. И каждую субботу, воскресенье у них проводились какие-то мероприятия, то есть их объединяли, там танцевали.
Не просто буде довести й провину власника рідного вогнища. Так, він працював без ліцензії, але для приватних будинків, які не надають медичних послуг, така ліцензія не обов'язкова. Можна, кажуть юристи, оформити такий пансіонат як юрособа або навіть фізособа. Офіційно в Україні працює чотириста двадцять вісім установ для громадян похилого віку та інвалідів. В них живуть двадцять п'ять тисяч людей, а самотніх дідусів та бабусь, які потребують таких послуг, у нас майже вісімсот тисяч. В якому стані такі заклади, ми пересвідчились на власні очі. Гоголів, того ж Броварського району. Тут зараз мешкають десять літніх людей, троє з них лежачі. З ними працюють чотири медичні сестри. Центр на території лікарні. Але тим не менше пожежна сигналізація зараз не працює. Понад тиждень тому перегорів трансформатор.
Завтра вони підійдуть, сказали, поставлять цей трансформатор. А ми з нашої сторони поставимо стабілізатор, тому що в нас дуже скакає напруга.
Окрім таких от державних закладів, є й велика кількість приватних. Це центри милосердя в тому ж Гоголеві. Щоправда, це не пансіонат для пенсіонерів.
Ціль е, перебування тут любої людини для того, щоб вона почула вістку про Євангеліє. Ми запрошуємо навпаки людей на дву, два дні, на три дні.
Пожежної безпеки дотримуються, щоправда, згідно із власними нормами.
Пожарна безпека у нас скрізь камінь, у нас плитка. І у нас є заходи протипожарної безпеки. У нас є вогнегасники, і у нас дуже багато дверей.
Точної кількості різноманітних закладів, які надають послугу утримання людей похилого віку, порахувати неможливо. Немає чіткої статистики навіть Мінсоцполітики.
В дві тисячі дев'ятому році законом України про спрощення ведення бізнесу було скасовано ліцензування.
Тобто, по суті, єдине, що можуть інкримінувати власнику згорілого будинку у Літочках, це порушення норм утримання людей та пожежної безпеки.
Правила пожежної безпеки дуже чіткі. Головне в тому, що вони настільки чіткі і настільки складні, що їх неможливо дотримуватися майже. Тому що вони, багато з них безнадійно застаріли. Вже є нові матеріали, нові способи там пожежогасіння, все це не враховано.
Слідами трагедії уряд створив спеціальну комісію, яка почала перевірку таких закладів. Піонерами, зрозуміло, стали в Броварському районі.
Наша задача вияснити, в яких умовах проживають, чи є там пожежна безпека, чи є вогнегасники, для того, де багато скупчення, велике скупчення людей проживає.
І вже за перший день виявили двох порушників лише в одному селищі міського типу. А в районі сорок шість таких населених пунктів. Скільки ж тоді порушників по країні? Тим часом суд обрав власнику згорілого будинку у Літочках запобіжний захід – два місяці тримання під вартою. Якщо провину буде доведено, він може сісти на три-вісім років. Сергій Антонов, «Факти тижня».